Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри! В цьому відеоролику хочу дати відповідь на одне досить таке непросте запитання. Його дуже часто задають, і варто знати відповідь на це питання. Де знаходяться душі померлих у Христі? Зараз. Давайте подивимося, що говорить нам Писання про це. Читаю друге послання до Коринтян, п'ятий розділ з першого вірша. Бо знаємо, що коли дім наш земний, ця храмина зруйнується, ми маємо житло від Бога, дім нерукотворний, вічний у небесах. Тому то й зітхаємо, дуже бажаючи одягнутися в небесне наше тіло, житло, якби тільки одягнувшись, нам не виявитися голими. Бо перебуваючи у цій храмині, зітхаємо під тягарем, тому що не бажаємо роздягнутися, але одягнутися, щоб смертне було поглинуте життям. Але саме для цього створив нас Бог, який і дав нам завдаток Духа. Отже, будучи завжди відважні і знаючи, що перебуваючи в тілі, ми віддалені від Господа, тому що ходимо вірою, а не баченням. Ми ж відважні та воліємо краще вийти з тіла та оселитися у Господа. Тому й ревно стараємось, чи живемо, чи відходимо, бути йому угодними. В цім тексті говориться про три такі ключові речі, і я їх хочу зараз зазначити. Перше, що дуже ярко апостол Павло говорить в цьому тексті, це те, що певний відрізок часу ми живемо в тілі на цій землі. І тілом він називає цим наметом або ж храминою, домом земним. І живучи в цьому тілі, ми зітхаємо під тягарем. Вище він каже в четвертому розділі цього ж послання, що тіло, цебто наша зовнішня людина, тліє. Разом з тим він каже, що є видиме, а є невидиме. Якраз життя в тілі – це те, що видиме і дочасне. І приходить кінець, де тіло наше руйнується. Так сталося в результаті гріхопадіння, увійшли в нас рушійні сили. Гріхопадіння повпливало цілісно на людину, на дух, душу і тіло. Спотворило. І в результаті тіло людське стало смертним, тлінним і приниженим.
І приходить час, коли воно руйнується. І це називається момент, момент смерті, про що говориться в першому вірші п'ятого розділу. Друге, що досить конкретно в цьому тексті можна побачити, говорить, що говорить апостол Павло, це те, що після того, як людина помирає, руйнується її тіло, або ж він це називає як роздягання, особистість, душа людини і її дух іде до Господа, водворається у Господа після смерті і знаходиться в присутності Христа. Давайте ми прочитаємо восьмий вірш. Ми ж відважні та воліємо краще вийти з тіла та оселитися у Господа. Вийти з тіла через смерть і оселитися у Господа. Душа йде в присутність Христа. І є ще один текст, який дуже конкретно про це говорить. Це коли ми читаємо послання до Филип'ян, перший розділ і кілька віршів з двадцять першого. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне й друге, хоч я, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. Померти та бути з Христом. Після смерті людська особистість, душа і дух йде до Христа, де незрівнянно краще, і насолоджується присутністю Христа. Не засинає людська душа, Біблія говорить, а йде в присутність Христа. Життя продовжується і набагато щасливіший стан людина попадає, але не повний. І третє, що ми бачимо в цьому тексті, який ми прочитали першим, це те, що буде момент, коли ми зодягнемося в змінене тіло. І Біблія називає це домом нерукотворним, вічним у небесах.
Після смерті до цього часу людська душа в безтілесному стані знаходиться. Але коли з'явиться Христос, і про це ми можемо знайти в інших текстах, наприклад, там в післанні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, першому післанні, з п'ятдесят першого тексту, коли читаємо, або ж в посланні до Солунян, в першому посланні, четвертому розділі, в кінцівки, ми бачимо те, що коли з'явиться Христос, померлі воскреснуть, померлі у Христі воскреснуть першими, буде воскресіння. І буде в цей момент воз'єднання з тілом, духа й душі з тілом, вже зміненим, прославленим, нетлінним, вічним, сильним. Оці три речі ми можемо бачити в посланні до Коринтян, другому посланні в п'ятому розділі, в перших віршах. Тому, шановні, після смерті душа померлих у Христі, померлої у Христі людини йде у присутність Христа, не засинає. І інші душі не засинають. Біблія так не навчає. Душа йде в присутність Христа, де буде перебувати до часу Воскресіння в безтілесному стані, неповному стані. Але цей стан, тобто присутність, де вона зараз є, незрівнянно кращий з тим станом, в яким знаходиться сьогодні будь-яка людина, живучи в тілі. Друзі, всім дякую за перегляди моїх відеороликів, за коментарі і буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Хай всіх Бог благословить і збереже, і допоможе нам всім ще більше вивчати Боже Слово, досліджувати, будувати свою віру цим Словом і очікувати майбутніх благословінь, які ми отримаємо в з'явленні Ісуса Христа. Будьте благословені. До нових зустрічей!